Ось така траворізка з електричним двигуном. Це в нас іде щепорез, двигун на дев'ять кінських сил, бензиновий. Це в нас щепорез з електродвигуном на два і два кіловата, коштує п'ятнадцять тисяч гривень. Рубає гілку до п'яти сантиметрів, п'ятдесят міліметрів. Це в нас просто голова зі шківом, коштує дванадцять тисяч гривень. Ви можете під'єднати сюди або мотоблок, привод взяти, да, або у вас вже може є двигун. Вона йде ось на такій плиті, ставити і все. Це в нас іде <clears throat> щепорез маленький, маленький. Далі, це йде такий е, потужний промисловий дровокол, електричний. Але сюди також ще можна поставити бензиновий двигун. Він стоїть з електричним, можна бензиновий поставити на сім кінських сил. Чіпляється, може чіплятися до фаркопа, коштує п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Це в нас побутовий дровокол, коштує тридцять п'ять тисяч гривень і він йде з електродвигуном. Ось такий. Це окремо є голова така, да, для подрібнення гілок на шматочки. Може бути просто голова, може бути просто з лійками. Ви вже там можете домовитись по номеру телефону, як краще вам що придбати. І також є ось такий потужний промисловий пилосмок чи пилосос, як там правильно зараз. Він вішається на борт автомобіля або прицепа з бензиновим двигуном Вейма на вісімнадцять кінських сил з електростартером. Також може бензиновий двигун бути і без електростартера. Це для листя.